Північний циклон та застуда тривають. Боляче ковтати смокчи трахісан. Вітаю шановні глядачі. Отже. Ми бачимо, що країна і світ уже живе абсолютно цілий тиждень в новій реальності. Новий президент Сполучених Штатів уже пройшов, трусить Сполучені Штати, трусить все навколо себе. І відповідно ці хвилі докочуються й до нас. Тому що бачать про це міжнародні медіа, в першу чергу, чого бояться, чого очікують. Відповідно, що дістанеться нам про це будемо говорити зараз. Максим Сухенко, Мічка Падалка, Катерина Коберник, Антон Саможенко, представники Бабелю. Україна в фокусі. Чи Україна ще досі в фокусі міжнародних медіа в Отрамо от, з приходом Трампа, колеги? Але давайте перед тим як ми почнемо конкретні матеріали обговорювати, обміняємось власними враженнями. Тому що в мене відчуття за останні тижні, що пройшов, це була якось не інавгурація президента Сполучених Штатів, а інавгурація когось президента світу. Наскільки кожна його зараз заява відносно України, не України, має незмінний резонанс, і мені дуже відгукнувся пост волонтерки, яка дуже багато років займається допомогою Україні Люби Шипович, яка зараз в ДаВОСІ на міжнародному економічному форумі, і вона каже, що Дуже сумно спостерігати, як кожна заява Трампа має такий відгук, ніби то Європа втрачає суб'єктність, ну не кажучи вже про Україну. Ти знаєш, мій висновок десь близький до того до твого. Я зрозумів, що взагалі не треба слухати, що Трамп говорить. Він говорить стільки, абсолютно речей, які не згоджуються між собою, і завжди плював на свої ж попередні заяви. Тому мені здається, що прийшов час стежити за руками, а не слухати. Друзі, ви, напевно, набагато уважніше стежили за заявами за те, що потрапляло в заголовки змі, що потрапляло в обговорення журналістів. Давайте тоді почнемо обговорювати, що було важливого. Мою увагу привернуло економічний аспект заяв Трампа. Він говорив навіть навіть уникає слова санкції, і каже тарифи. Я мовляв, введу такі мита, що ви всі будете страждати його вороги. І з'явилось кілька хороших матеріалів, які розповідають про тріщинки вже доволі серйозні в економічному ландшафті Росії, і стає все складніше і складніше для Путіна. вдавати що все в порядку, і Трамп знає, куди бити і він тисне на це. І можливо, це дасть плоди. Я, я я згодна з тобою, Макс, що насправді слухати Трампа не варто. Я цей, цей тиждень мене найбільше порадувала книжка, яку ми всі в Україні пропустили. вона Називається «Lucky Loser, Це такий щасливий, невданок ну, да, щаслива да, невдаха, можна сказати. І вона про те, що Трамп завжди, майже з дитинства, багато брехав. Тому те, що говорить Трамп, те, що робить Трамп, треба співставляти і шукати десь правду посередині, якщо вона взагалі існує. Але давайте власне Антон почав з економіки. З економіки почнемо. Просто ти сказав таку фразу, що з чого його ворогам треба боятися. Угу. А, з перших заяв склалося враження, що його друзям треба боятися більше ніж ворогам. А що чим він може погрожувати ворогам? А, так, хто а, друг і ворог Трампа можливо вирішується ним емоційно? Його вас може вирішувати. А, а, хто його знає? Але Росія поки що стабільно а, під загрозою. І він кілька разів згадував, що в Росіян погана економіка, що їм складніше, і а, що що в них погана ситуація? І він дещо знає. А, на Foreign Affairs, на наприклад, вийшла вийшов матеріал Олександри Прокопенко. А це. Росіянка, яка працювала до 22-го року в російському центробанку, потім поїхала, коли почалась повномасштабна війна, і а, зараз працює в Берліні в аналітичному центрі а, Карнегі Центрі. І я зазвичай скептичний до. Таких траєкторій людей до того, що вони говорять, Але тут в статті, яка називається Путін і ще не в розпачі економічні проблеми Росіян не переломлять ситуації в Україні. Попри назву, вона доволі тверезо і детально розписує економічні проблеми Росії, що мовляв, так команді російського диктатора вдалося перші пару років тримати економіку за рахунок активних вливань у військово-промисловий комплекс, але вже немає що вливати вже особливо. Немає ресурсу для того, щоб підтримувати потрібний рівень виробництва. А, зарплати в людей підвищилися, вони тиснуть під, вони, тиснути інфляцію. Бізнес не може за цим встигати, а, банки не можуть видавати дешевих кредитів. І тоді на все це накопичується, накопичується. І в підсумку ми маємо, наприклад, а, безробіття в Росії низьке, але немає кого брати на роботу. Є майже 2 мільйони робочих місць. А, інфляція формально 9%, Насправді 20%. Mm -hmm. І ці 9% означають, що бюджетні виплати трошки трошки зростають, але насправді у людей стає менше грошей для того, щоб купувати. І а, наступні пару років а, очевидно, що а, буде вже складно втримати ситуацію, яка би навіть віддало нагадувала ту, яка зараз, тому що а, просто не буде на це грошей, тому що путіну все більше і більше потрібно на військо. Воно сиплеться. В них сиплеться техніка, їм треба вкладати в техніку. І вже фактично підтримувати по потрібний уклад життя стає неможливим і тому. Я закінчу буквально пару речень. Її кінцева теза в тому, що тиснути енергетичну економіку правильно, вона так розвалюється поступово за цим, по перше, приємно спостерігати. А по-друге, вона, вона навряд чи зробить дуже багато проблем у світі через те, що це її внутрішні проблеми, і вона поступово можемо уявити, як Башкірія та Татарстан будуть проти того, як їм вже не вистачає на прожиття. З одного боку, з іншого боку, треба трохи почекати і треба потиснути Антон, ще. Знаєш, яка мені думка страшенна сподобалася статті про mm -hmm. те, що якщо говорити, що в росіян є гідність, ну взагалі як поняття, та то в нас завжди гідність це було про права, про свободи, навіть якщо згадувати революцію, гідність, то а, вони формулюють ці статті, що не гідність це якраз про зарплати, про державні виплати, про підтримку, і от вона в них зараз потрохи втрачається гідність? бідолашні от так. Я даже думаю, яким словом це замінити там будь інтереси, а не гідні. Гідність це трошки про інше. От вони таке слово використали. Антон так ан, Антон так захопився. Я давно не бачив, щоб я так щось надихало, як розказувати про проблеми. Російське економіку Росії що може бути кінець шпідкінець так стих. насправді таких матеріалів справді було кілька було був дуже схожий матеріал в Reuters. І ну загальна така його атмосфера, настрій він той самий. Але що з сприєм, приємного е, е, навіть заголовок, Путін все більше стурбований економікою Росії. Він про те, що Путін занепокоєний за якимись прямими і непрямими ознаками. Журналісти бачать за і в тому числі за допомогою своїх за інформацією своїх джерел, анонімних, які вони не називають. Вони говорять про те, що в Кремлі дуже неспокійні настрої. Путін нервується. Він збирає своє оточення, він збирає бізнесменів. Він робить різні заяви про те, що ну нібито ми тримаємося. Та дає якісь проблеми, але у всіх є проблеми. І власне, все про те, що так кредити для банків стають все дорожчими, інфляція двозначна уже цифри. Одна третина бюджету досі іде на озброєння і на війну. І навіть їх абсолютний мах їх центробанку Ельвіра Небіуліна, яка говорить, що це насправді вона тримає російську економіку, звичайно, не Путін. Навіть у неї про про неї вже знову ходять чутки, що її, мабуть, можуть прибрати. Тому що я так розумію, що навіть е, талантів не не вистачає, щоб балансувати цю економіку і доводити людям, що це все ще може бути нормально. Тобто, фактично, текст про те в Reuters про те, що Путін розуміє, що у них серйозні проблеми. А з іншого боку, про що також йдеться тому тексту, Трамп давить на те, що з Україною треба домовлятися. І коли ми говоримо, що у Росії погана хороша позиція, вибачте на полі бою, вони наступають, то козирем Трампа може бути те, що в економіці все далеко не так добре. Знаєш, я підхоплю твою ідею про те, що мені здається, він чітко не те, що опонує. Він протиставляє себе Росії. Він каже: в арктиці російських і китайських багато криголамів. Ми бачимо про те, що Україна готова домовлятися, а Росія не хоче. Це під підкреслює слова його міністра оборони, які кажемо, ми чітко знаємо, хто бедгай і хто напав. Тобто, оце відчуття, незважаючи на те, що він йому якось морально, ніби Путін як тоталітарний лідер, близький, але він не, не йде ніяке не, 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 зближення. Хіба що Путін покаже, що згодиться хто альфа в цій парі? А мені здається, ця гра ще тільки починається. Разом з тим багато ж було розмов і до інавгурації, після що ідея. Ідея Трампа це мир через силу в Україні, та тому що це була завжди ідея і самих республіканців, і Трампа, зокрема, чи він якось вже проявився цими днями з якимись ідеями в пресі? Він демонструє свій успіх успішність свого підходу на прикладі гази, а, де вже фактично набагато менше а, набагато менше а, вбивств вбивають людей а, з дня а, кожного дня. Але а, Блумберг написав опублікував хорошу колонку. Марк Чемпіон, і в них така колоніст, яким я стараюся слідкувати. Він дуже тверезо мислить і а, розкладає по поличках. І його текст називається Спочатку газа тебе Україна. А Трамп має опонувати Путіну. Yeah. Він веде до того, що випадок у випадок із газою. Легший ніж з Україною, тому що там а, Захід і Сполучені Штати, в тому числі, вони підтримували а, сильнішого. А в українському випадку вони підтримують слабшого. А, і тому все йде набагато а, складніше. Але Чемпіон згадує 22-23 роки, а, коли світ вражала синергія, як він пише, української звитяжності, готовності захищати свою батьківщину і свій спосіб життя, і західних технологій, які допомагали і підтримували а, українську волю до боротьби, а, цей механізм почав пробуксовувати в 24-му році після контрнаступу, особливо в 24-му році, коли а, затрималася а, допомога Сполучених Штатів, і тоді ми побачили, що як він описує це така спираль вниз, тому що ставало поступово гіршим. Але попри те, що а, ситуація ускладнювалася і продовжує, де в чому ускладнюватися, прориву росіян не відбулося а, істотного, а, вони а, терплять величезні втрати, продовжують це робити. І він каже, що за допомогою Трампа, якщо він захоче, якщо він усвідомить це, то можна досягти знову цієї висхідної спіралі вже в цьому році, тому що за цей час, поки республіканці були зайняті виборами і собою, Україна розвинула військово-промисловий комплекс настільки, що зараз вона потребує не так західних ракет, як грошей на виробництво своїх ракет, зокрема, і дронів в тому числі. Тобто технологічно все йде до того, що Україна дуже активно розвивається і потрібна, потрібна допомога, потрібна допомога з ресурсами, і вже не треба настільки. Активно вкладатися як раніше. Не треба нам, як нянькою, нас поїти з ложечки. Треба просто дати трохи поштовху і все піде набагато краще, тому що в росіян, як ми вже обговорили, стає ситуація гірша. Якби сказав, не треба поїти з ложечки, дайте 300 мільярдів російських заморожених активів, а далі ми вже розберемося. Так, Та, умовно кажучи, віддайте нам майже наше. Та. Те, що ми вже самі давно вважаємо нашим, а світ ще не віддає. Мова про заморожені російські активи. Справді про це пише Вашингтон Пост. Про те, що Америка має продовжувати зброю країну, але не за гроші платників податків США. І е, в тексті власне йдеться про те, що 300 мільйонів заморожених російських активів знаходиться під yeah. контролем е, мільярдів, так мільярдів під контролем е, штатів і ще більше Європи. 200 мільярдів фактично контролює Європа. Uh -huh. І е, е, якщо просто про, про про скільки про яку суму це що не це можна купити в масштабах країни, то американці передали за роки повномасштабної війни 180 мільярдів. Це значно більше. І це майже за три роки. Це дуже великі гроші. І автор, власне, до речі, що мене здивувало, Вашингтон Пост, який не те, що дуже хто симпатизує Трампу. Автор пише про те, що якби Трамп був президентом, війна б не почалась, Путін би не напав. Дуже так однозначно. Здається, це керівник Інституту вивчення війни так. пише цей матеріал, тобто експерт, досить mm -hmm. відомий. І він говорить про те, що ці гроші лежать, частина в Америці, частина в Європі. Ну, типу, Трамп має зрозуміти, що їх треба віддавати Україні, тому що, вибачте, це ж ми допомагаємо до наших грошей, наших платників податків. А Європа не хоче ці гроші віддавати, тому що для них це, скажімо так, гарантія того, поки ці гроші лежать, що їм можна довіряти свої активи. Вони віддадуть росіянам російські гроші, і значить, хтось інший може китайці заберуть свої активи. Але автор говорить про те, що ну в принципі то у штатів є можливість натиснути на Європу. Давайте чесно, так і натисніть на них, тому що ми чомусь віддаємо гроші своїх людей, замість того, щоб взяти гроші росіян, які винні в тому, що зараз відбувається в Україні. Це те про що Трамп каже, чому наші платники податків мають платити у чужу війну. Заберіть гроші і дайте так. І насправді так. це дуже така коротка і зрозуміла теза, яку було б добре, щоб частіше повторювали, тому що ми про це говоримо вже дуже дуже давно. Ну і вони ж так само з приходом Трампу просувають тезу, що в Україні є чим розрахуватись. Вона натякаючи на наші корисні копалини, які ще не до кінця досліджені, і що це може бути для американців дуже привабливою територією. спільно розробляти вже Україну. В одному з видань називали такою великою скарбницею корисних копалин. Тому що якщо а, Китай забрав Африку, то да доведеться про щось шукати в Європі, і ми знаємо, де що лежить. Ну економічний підхід це один з підходів, який шукають, що застосувати до Трампа. Друзі, що ще? Яким чином намагаються зараз українці про просто весь світ і українські Тоб експерти? Також денеж. і ми час від часу обговорюємо про те, а як тепер спілкуватися з цією людиною, uh -huh. яка постійно генерує якісь дуже красиві, але абсолютно часто неадекватні заяви. Коротко, приємними фразами вже прозвучала тут цей, <рес> вислів. Та. Трамп це розуміє. Йому це подобається. і Про це написав Девід Бреннан, Теж доволі іменитий автор, який часто пише про Україну на ABC News, американському сайті мовнику, де були дебати Трампа і Гаріса. І він пише, що це називається після спроби зачарувати. Україна готується до повернення Трампа. Що коли Трамп тільки прийшов в 2017 році, ще ніхто не знав, що це за характер, як з ним комунікувати, як е, вести справу за цей час. Вивчили трошки, і ну так не найкращий е, об'єкт, але з ним можна працювати. І до цього вже готові і європейці, і українці. Наприклад, Олександр Мерешко з Верховної Ради, е, депутат слуги народу, е, подав Трампа на отримання Нобелівської премії миру. Він дуже давно цього хотів. Він образився, що це отримав це премію. Отримав Обама, а не він. І ось українці зробили такий пас. Як Мерешко сказав, що ну ми розуміємо, що Трамп ну, він впливова людина, треба uh, говорити зрозумілою з ним мовою. І до мови uh, почалося тобто, почало мова Лестощів лестощі і така умовна транзакційна ситуація, коли це дружба взаємо, ну, лише на взаємній вигоді, мовляв, uh, а ти а, робиш а, хороший стабільний мир в Україні. Ми робимо тебе миротворцем, таким почесним робимо тобі там пам'ятники ставимо. Або ми даємо тобі частину грошей. Або от європейці кажуть, що це хороший стабільний мир, це хороша співпраця. Ось такі якісь короткі а, тези, які от Трамп любить Знаєте, Це екстраординарно, найкраще, найвеличніше. Оце от про Трампа дуже дуже добре вписується, і українці дуже добре це освоїли. І складно сказати, що це не працює, тому що, врешті-решт, Трамп каже те, що нам потрібно. Він каже, що українці хочуть миру. Росіяни цього не хочуть. Подивимося, він буде казати далі. Але поки що здається, це працює. Подивимось, що він буде робити, а не казати. Каті, ми вже починали обговорювати книжку, яка дуже цікаво вийшла, і оту ідею, якими сказав Антон, марнославство, яке треба максимально використовувати, а яка знову відкрила нам наскільки Трамп марнослав людина, і за те, щоб почесний, поважний, шанований, да, якусь нагороду, якусь грамоту, він готовий зробити великі речі. Насправді ми знайшли цю книжку досить неочікувано навіть для себе, тому що дивно, що в Україні вона ця книжка лакілузер щасливий невдаха. Такий фартовий, невдаха, мабуть, uh -huh. Лаків все-таки в цьому плані, що її пропустили, її написали в поліцейський лауреат, там база документи, різна економічна звітність Трампа, його бізнеса. Зокрема, податкові документи, податкові які Трамп документи. не може підробити. Так, і це, це, це показує от правду про його минуле. Якого року це вона вийшла в, в, восени, в восени чи влітку 24 да, В 24-му році. От е, і власне, е, я не знаю, як, як її всі пропустили. Дуже раджу на Бабель є повна історія. Ми у нас детальний переказ, але є якісь речі, які просто не можна там не згадати. Е, основний посил в тому, що Трамп це людина, яка. Зразу зрозуміло, що навіть якщо ти щось не вмієш робити, а він багато що не вмів робити, бути класним забудовником, як його батько, робити класні великі проекти. Про це можна гарно розповідати, і люди будуть цьому вірити. І особливо, вибач, якщо в тебе є батько, який закриє з власного бізнесу всі твої промашки. економічні. Так, великий забудовник відомий в Нью-Йорку Фред Трамп. Він справді будував цілі квартали, цілі вулиці. Він передав Дональду великі статки. А потім Дональд весь час розказував про. Те, що він будує якісь великі проєкти і вони майже завжди були в, в, йшли в мінус але весь мінус він справді закривав грошима батька а сам робив з часом все більше і більше ставку на медійність і це спрацювало тому що дональд вмів в багатьох інтерв'ю він багато брехав а брехня, як журналісти знають, вона завжди більш яскрава, більш така людям подобається. І коли ти ходиш ще, що сказати правду, це майже ніколи не так цікаво, якби хтось збрехав. Але в цій історії Трамп вивчив, що піар це понад усе. А, а, піар, це мар... піар, маркетинг працює. Він насправді а, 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 зробив кілька медійних проєктів. він брав участь у великому шоу, яке називалось Учень. Uh -huh. Він зробив ставку на те, що він продавав цьому шоу. А, він підбирав yeah. собі асистент. І він продавав все. У нього на столі стояла вода з обличчям Трампа, досить такої якоїсь ну, примітивного, поганого дизайну він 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 брендував собою все і продавав ці речі, і людям це подобалось. І власне так, мабуть, він дійшов до титула президента навіть швидше ніж якби був в, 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 в лакі-забудовником. Я для себе зробив висновок, який я зробив висновок, прочитавши частину, що читав на бабель. Про те, що, по перше, він не успішний бізнесмен, це міф. Якби батько його не покривав, він би розирився. Ніякого трамтаури не було. А друге, я хочу, щоб ви згадали про історію з його фото найвідомішою фотографією молодості. Чому це так важливо, коли він сидить в Кітілі з такою величезною кількістю нагород? А, він цей Кітіль, скажімо так, позичив. А, він був О, у хлопка. військовому а, у військовій академії, куди його батько відправив за те, що він був просто шалапутом і нічого особливого не робив. А, хотів навчити його дисципліни. А, до Трампа ставились поблажливо через те, що батько а, велика шишка, і на випускному. А, а він не отримав жодних відзнак. У нього насправді жодної медальки немає. Крім якоїсь обов'язкової типу, вітаємо з завершенням нашої академії. А mm -hmm. ви то його не могли би бо боялися? І власне він позичив в іншого свого співкурсника Кітель, якому купа нагород і спортивних і всіляких. Він потім просто сказав, що це так проявився мій талант підприємливості. Так, да, він він цим пишався. Він цим пишався так. Ну, так взагалі. От, yeah. його викрили через багато років, то yeah. він так. Я, я вже боюсь, що якщо б Трамп подивиться на наш ефір, він зрозуміє, що у Лесливі речі це не щиро. Сподіваємося, ні повертаючись до поля бою, історію, яку ми продаємо, якщо так можна сказати, взагалі про війну, найчастіше останнім часом назовні щоб посилити допомогу Україні. Це участь північно-корейських солдатів, показували і Зеленські в своєму в своїх соцмережах допит двох, яких нам вдалося неушкодженими. Мати як двох полонених, наскільки ця історія вийшла назовні? Має вплив, вона вийшла про неї. Говорили, і зокрема про те, що двоє це вже велика удача, тому що дуже дуже мало яких корейських солдат, яких ти навіть хапаєш на полі бою, доживають до того, як. Вони опиняються в полоні, і це екзотика, тому що навіть росіяни окей, є в них мішні, мішні штурми, вони можуть бездумно а, валити. Але коли а, втрат уже забагато, коли просто кожен бачить, що кожного одного другого розстрілюють, то вони намагаються якось кудись втекти. Корейці не тікають. А текст називається Воюючи на боці Росії, північно-корейці ведуть власну війну, і а, суть цієї фрази в тому, що українцям доводиться адаптовуватися. А, якщо ми а, підкор... Так, так, так. Наприклад, міни набагато кучніше ставити, тому що вони біжать не в не розрізано, а кожен а один біля одного. А дрони, якщо, а, якщо летіти а, дроном камікадзе в одного корейця, то по-перше, його, його нікому не шкода ні корейцям, ні росіянам, а по друге, він його використовують як приманку. Тобто смерть однієї людини це взагалі ну і ще менша вага ніж в росіян, і виявляється так можна. А, і а, вони очевидно, що в них є стимули з боку Кім Чен Іна, якось на них тиснути. там є інструкції. Що, мовляв, ви боретесь за честь країни. Якщо ви а, потрапляєте, якщо ви поранені, то прижміть там гранату до шиї і якщо українець до вас наближається, просто підірвіть її, тому що інакше буде ще гірше. А, і дуже-дуже багато таких а, речей, які. Роблять їх насправді ворогами доволі серйозними, тому що це просто машина. Я яка... слухачу тебе згадав сюжет нашого колеги ТСН Нагорної Наталки, яка показала допити власне, цих кількох двох корейців. І я звернув увагу, якщо ти пам'ятаєш мечка, у них руки повністю забинтовані. Вони не можуть навіть там вилку чи олівець взяти. І Я жердів, думав, що ми може вони... думали, що вони там були так, поранені, але так. виявляється причина зовсім іншому. Розповіли рікарі, що вони настільки націлені на самознищення, що. Спостерігали за тим, як фактично ледь не роздерли собі в'єни просто на руках, і тому і максимально руки забинтували, щоб убезпечити від самоушкодження, тому що вони не налаштовані на те, щоб здаватися в полон. Це Водячи з одними докунами ми натрапили на ще більше От, дикунів. бачите Ці перев'язані руки ага. це не тому, що вони пошкоджені, а тому що вони можуть пошкодити. І це теж виклик Трампа будемо чекати його в міжнародній політиці. Ми ну, пам'ятаємо, що він колись за своєю першою каденцією зустрічався -ха -ха. з лідером Північної Кореї. Може він Кілька зможе разів. особисто передати цих полонених назад, якщо ґод. в них там є шанси вижити. Навряд чи про що ще поговоримо? У нас є а, ще давайте, одна тема. Та, цікава. Давайте, да, давайте про щось трошки трошки менш шлякаюче, але про проблему все одно. Про сінен написали <four> про. Проблеми, з якими стикаються люди з пораненнями в Україні а у них така дуже яскравий заголовок. Я маю на увазі, що там є слово тригер, і фотографія відомого українського військового Олександра Будько. І власне це про те, що в українських холостях чоловік з амбутованими кінцівками і, і про сексуальне життя в тексті насправді про будька не так багато. А, тому що він він має продати цю історію а за кордон і він на фоні HBO, тому що був в Америці. Знімався в фільмі з. Сареджецької паркер. А текст він в принципі про людей з пораненнями, людей з інвалідністю, які повертаються з війни, і у них виникають різні проблеми в сексі. Вони не знають, як їх вирішувати. У них майже немає ніякої не підтримки, не допомоги спеціалізованої. І власне там є кілька історій. Мені запам'яталася історія однієї жінки, яка Повернулася і їй прямо в лікарні. А, її хлопець зробив освічився, mm -hmm. а, але вона відмовилась, тому що їй здавалося, що такою вона не зможе бути дружиною. І відмовилась. Потім вона пройшла реабілітацію. Потім вона прийшла якийсь курс відновлення. І там я фотографія, де вона вагітна, і вона вже народила дитину. такий хеппі-енд. Але в сам текст про те, що ну енди є не у всіх людей, таких дуже багато їх тисячі. А людей, які вміють з ними працювати, насправді дуже мало. Там психологи Ти знаш, про це я говорить інтерв'ю з велике Саше Терном, які скоро вийде, і запитала, як яка була реакція, колись він написав пост про секс, спець, спець, якраз, краще заходити ветеранів, людей про це ставити запитання. І він сказав, що цей пост мав великий відгук, але переважно від дружин, тому що вони писали йому в лічку і там додаткові запитання, і слова підтримки, що він про це говорить. А хлопці не так налаштовані взагалі обговорювати ці питання, якщо вони в них виникають. Тоді хотілося би е, сказати е, до тих хлопців або до тих причетних до хлопців, кому це може бути релевантно, що в Україні є організації, які цим займаються. Є ветеран хаб, який провів ціле дослідження, є спеціалісти цих е, е, волонтерських е, і медичних організацій. Просто погуглять, е, і там буде вже чимало нового і цінного це непогано. це супер, друзі. Дякуємо вам! Будемо чекати наступного тижня. Що нового він нам принесе Максим Сухенко, Катерина Коберник, Антон Зюбенко. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.